Доброго ранку. Ми з вами зараз зустрілись за четверте, п'яте і шосте. Ні, за п'яте і шосте. Четверте вже було. З п'ятого я теж нічого не витрачала. 6 числа придбала на 800 гривень, підписалася на один журнал, на одну газету. І 15 гривень витратила на календарики. Загалом за продукти перший тиждень цього місяця є без витрат. Загалом за тиждень витрачено 4660 гривень 95 копійок. Найбільше з них це догляд, гігієна, це я на 1300, а взагалі 1830 я окуляри обновила, мені зробили чистку, носоупори замінили і скельця нові вставили. А перед тим я придбала ще одні окуляри, але минулого місяця, позаминулого, але минулого забрала. Тому я змогла, власне, і кермувати, і їздити. <clears throat> Які в мене категорії? YouTube, стоматологія, гігієна, догляд, майбутні інвестиції, майбутнє, вклад в майбутнє та інвестиції, їжа, продукти, облаштування дому, документи, копії, канцелярія, сюди календарики, і от я робила копію, транспорт, доставка і зв'язок цього тижня. За місяць, о, не за місяць, а за перший тиждень жовтня у мене витрачено на стоматологію 950 гривень. Я коли робила записи, я помилилася, там було не 700 гривень на перший день, а 500 гривень чищення зубів дитини і 200 гривень консультація. І мої зуби 250 гривень чистка. 950 стоматологія. Інвестиції на 163 гривні я придбала монету пам'ятну, це інвестиція більше 10 років. Також 800 гривень – це інвестиція в майбутнє, в знання. Це підписка на газету, на журнал «Диво Земля» і на газету «Присадибне та дачне господарство». Гігієна, догляд 2060 гривень. Це і заміна окулярів, і нові зубні щітки зі стоматологією пов'язане. Облаштування дому. Я роблю зараз більш прийнятну для себе ванну зручну, різні гачки докуповую, тримачі, там, рушнички.
Це сюди доставка 232 гривні, зв'язок, інтернет та зв'язок 150 гривень свекру поповнювали, YouTube 25 гривень спонсорство мого улюбленого каналу і канцелярія документи 15 гривень. Я вже почала писати комісії, це вже те, що я буду платити цього тижня. Але <laughs> потім згадала, що є ще категорія їжа та продукти, і тут величезна квітка, тому що в мене перший тиждень не було витрат. Також я провела ось такий аналіз. Перший тиждень 4660 гривень 95 копійок. Звідки сума? 1300, фактично 1830, оновлення окулярів. Це вперше за 3 роки, в принципі, десь така періодичність мене влаштовує. Отже, 3000 я розбиваю на 3 роки. Ну, я так думаю, що буде дорожче через 3 роки. І на всякий випадок раптом мені знадобиться не лише почистити і скельця замінити, а купувати нові окуляри, то я закладаю 3000 гривень. <clears throat> Це 1000 на рік, 84 гривні на місяць. Це на саме рік, якщо збирати. Також, чому так? Тому що я була зірвалася з обліку, і зараз я повертаюсь до системи конвертів, коли я поступово потрошку поповнюю. І я веду облік. Особливих там якихось моментів у мене не стоїть, що я маю зробити, але я роблю собі зараз статистику, що мені потрібно. Отже, оновлення окулярів – це догляд за собою. Підписка. Наступного року я теж буду підписуватись, це 800 гривень за рік. 67 гривень на місяць потрібно відкласти. І я записую планування. Як кажуть, горизонт планування 1 рік 67 гривень і 3 роки 84 гривні на місяць. Далі, стоматологія, зубні щітки та пасти мені обійшлось 1710, це стоматолог та супровідні трати. Який я роблю з цього висновок? Мені потрібно дочищати зуби, у нас з цим велика проблема, і виявилось освітлення досить таки погане, тому про це я буду говорити з чоловіком, а також допомагає налобний ліхтарик дочищати. Електронні щітки активно використовуємо, вони у нас є, я їх дістаю з заначок. Іригатор ставлю собі придбати, помітка «Чорна п'ятниця». Зараз я оберу, яку я хочу модель, чи хоча б виробника, мені дуже Philips рекомендували. І роблю примітки, що мені потрібно полоскати після кожної їжі підсоленою водою. Я це пробувала і дійсно зуби були значно в кращому стані. 6 років тому я була, ні, 10 років тому я була полікувала, і більше 4 років у мене не було ніяких негативних моментів, тому що я полоскала підсоленою водою після їжі. Потім я це припинила. Чистити зуби після вживання їжі, якоїсь липкої, обов'язково після круп, після хлібу, після вуглеводів отаких, не фруктів, а саме таких липучих зернових. І також вранці кунжутне полоскання кунжутною олією. Я перевіряла, теж це робила.
Це за аюрведою, що вона і розм'якшує наліт, допомагає вичищати, допомагає прибирати з язика наліт і знезаражує. Не знаю, так воно не так. Аюрведі я досить таки довіряю. Я на власному досвіді перевірила, це працює. Тому в мене є кунжутна олія, я починаю це робити. Ось так у мене завершився перший тиждень мого прийняття достатку. Такі я зробила висновки. Є планування фінансове і планування по діях, аби і не потрапляти фінансово, і зберегти зуби сину, а собі хоча б уповільнити їхню втрату. На жаль, так. Дякую за увагу. На зв'язку.